Мишка. Краще. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Пару штрихів. Чекаємо, поки появиться трансляція на девайсах, щоб перевірити звук. Поки що працює. Так, все добре, звук є. Дивимося, що тут. Все чудово. Гадаю, можна розпочинати. Слідкуємо за чатом. Вітаю усіх на прямій трансляції каналу «Все про ЦЗ», де ми вкотре будемо розігрувати підручник для вивчення чеської мови на рівні А1, А2. Але цього разу не крок за кроком від Ліда Гола, авторки, докторки філологічних наук, а, власне, ось такий от новий підручник, називається «LEVOU ZADNÍ». Авторок там досить багато, 5 штук, 4 авторки. Ось такий от підручник. Оберну, покажу, там ззаду є два цих от QR-коди. Ось цей от справа — це для студентів, де, тобто скануючи його, ви зможете перейти куди? Зможете скачати собі аплікацію, тобто мобільний додаток, також до нього доступна онлайн-платформа. Зараз я гляну на сайті. Здається, тут спереду має бути вказано. Так. Ну, менше з тим, тут все є. Також до нього доступна онлайн-платформа, додаток, ключі з відповідями і принцип, скажу вам, вивчення. Він схожий до тих підручників, які були від Ліди Голе. Проте цього разу він без пояснень українською мовою, проте досить таки зрозумілий і доступний. Я б сказав, також хороший. Я дещо вже в ньому сам пройшов, щоб пригадати. І не скажу, що критикував би його. Досить таки хороший для практики. Сьогодні, цього разу, у нас взяли участь Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім учасників, які надали, власне, відповідь на що? Відповідь на питання, яке ми ставили у випуску останніх новин. Як ми робимо це завжди, де задаємо якесь специфічне чеське слово, і все, що вам потрібно, щоб взяти участь в конкурсі, це дати відповідь на це запитання. Це, власне, слово якесь, і, тобто, знайти, написати його значення. А також обов'язково додавати свою, тобто свій лінк, якесь посилання на себе, тому що це потрібно, щоб ми могли вас включити в, власне, розіграш. Що далі? Як завжди, ось, власне, прозора миска. Я буду показувати учасників кожного по одному, після чого зліплю папірець, потім перемішаю їх усіх.
Запитання.
Запитання. Що було? Ми задавали слово ручечка, ручечка, і багато хто дав відповідь правильно, дехто наполовину правильно, дехто менш правильно, ну, це неважливо. Що означає слово ручечка? Як пише словник, це, власне, тобто зменшувально-пестлива форма від слова рука, тобто рука, маленька ручка, чеською також рука і ручечка маленька. І, звісно, друге значення, щоб не було все так просто, це стрілка, тобто на годиннику, а також на інших пристроях, такі як тахометр, компас і інші пристрої, де є стрілка. Ось, власне, це також буде ручечка. Усім дякую, хто взяв участь, хто написав коментар та посилання на себе, і можна, гадаю, потрошки приступити. Ось перший учасник. Закриваємо. Я нічого не махлюю, не підглядаю, просто кидаю їх туди, після чого перемішаю, не дивлячись, і витягну когось з людей. Повернемось до трансляції. Ось кидаю. Так, наступна учасниця. Також скажу, що в нас таких от підручників, якщо хочете дізнатися про них детальніше, можете подивитись в інтернеті, що вони собою представляють і чи, тобто, вони вас зацікавлять. Я гадаю, що для початку вони є суперовим матеріалом. Проте у нас ще залишився один комплект підручників від Ліди Голе, який ми розіграємо у одному з наступних випусків новин, тож не прогавте. Оріон. Видно? Чудово.
Хто, можливо, є тут новий, хотів би нагодою скористатись та сказати, що також ми ведемо подкаст для вивчення чеської мови на платформі Spotify, а також Apple Podcasts під назвою «Мовна мозаїка». Дещо, я б сказав, ну, для початкового рівня може бути складно, я згідний, може відштовхувати, тому що не виглядає то все легко, але крок за кроком, як каже Ліда Гола, і можна все осилити. Якісь дуже малі папірці вийшли. <laughs> Такі от штукенці. Я не дивлюсь повністю, там щось кручу. І когось взяв в руку, когось викинув, взяв ще раз. І можна дивитися, хто там, що там. Хто там, що там. Хто там, що там. Якийсь коментар появився. Ось, власне, переможець. Кому вдача сьогодні найбільше посміхнулась, Роман Мельник, 97. Ну, що тут сказати, як завжди, все по стандартній схемі. Вітаю вас з чим? З тим, що ви забираєте цей підручник. Як завжди, ми зв'яжемось з вами поштою у соціальній мережі та надішлемо вам підручник поштою. Так, все правильно. Дякую всім за перегляд, за те, що приєдналися до цієї трансляції. Ми будемо ще розігрувати такі підручники. Кажу, кому цікавіше, дізнатись більше, знайдіть в інтернеті, ось так от він називається. LEVOU ZADNÍ. Усім дякую та до побачення. Роман Мельник, ще раз вас вітаємо. Гарного всім вечора.